Фармадол таблетки від головного болю.
Канал один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку. Це сніданок з один плюс один. Дякую, що з нами.
Так, кажемо вам доброго ранку і зараз будемо продовжувати говорити на дуже актуальну тему. Ми вже зранку заанонсували про те, що до відкриття Олімпійських ігор у двадцять четвертому році в Парижі залишилося трішки менше трьохсот днів, йде активна підготовка, але трішки більше, так, перепрошую, але е, зараз все більше заяв з'являється про те, що спортсмени з Росії та Білорусі можуть брати участь у змаганнях під нейтральним прапором.
Трошки більше.
От днями, принаймні, Міжнародна федерація плавання зробила от таку заяву, і ми вирішили розібратися і поговорити про це. Чому взагалі росіянам і білорусам, попри всі протести, попри те, що весь світ кричить, дають зелене світло на виступи на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи і, можливо, навіть на Олімпіаді в двадцять четвертому році. Яка офіційна позиція в нас, як в Україні? От про все це докладно зараз будемо говорити з міністром молоді та спорту України Вадимом Гутцайтом. Пане Вадиме, проходьте, будь ласка, до нас. Раді вас вітати.
Да, добрий ранок, радий
Доброго ранку вам. Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
бачити вас. Да.
За штунками вже бачились, привітались.
Тільки згадав я, що ми останній раз зустрічались з вами тут в студії після Олімпійських ігор в Токіо, і ми розмовляли, я розповідав, як наші спортсмени успішно виступили на Олімпійських іграх.
Так.
І зараз ми вже підіймаємо тему
Бачите, до Парижа підійшли.
Так, давно це
Париж.
Так, ну бачите, у вас як дійсно, у вас від, як у студентів від сесії до сесії, та у вас фактично від Олімпіади до Олімпіади.
було.
Так.
Та, частіше хотілося б зустрічатися, але разом з тим. От Неля почала про оці заяви деяких федерацій, зокрема гімнастики, да, ми чули це переплавання, та, що допускають під нейтральними прапорами російських спортсменів.
Плавання, так.
По суті, це можливість отримати ліцензію цим спортсменам на Олімпіаду. Що далі юридично і фактично може бути?
На жаль, коли Міжнародний олімпійський комітет двадцять восьмого березня змінив рекомендацію щодо допущення росіян і білорусів під нейтральним прапором, і він віддав це на розсуд міжнародним федераціям з кожного виду спорту, що вони будуть вирішувати, допускати чи не допускати, і, і звісно, під критеріями, що вони не підтримують війну, що
Угу.
Угу.
вони не підтримують, вони не є учасниками цієї агресії.
А як це відбувається? Це тест якийсь проходиться, співбесіда?
Там створюються комісії в кожній федерації, яка вже вирішила допустити їх, і вони дивляться по соціальним мережам, якісь йдуть
Угу. Ага.
Тобто перелік цих критеріїв існує, так, за яким вони перевіряють?
розслідування, перелік, перелік критеріїв, на які я бив і писав Міжнародному олімпійському комітету цілий рік, що вони всі є з, е, членами клубів ЦСКА чи «Динамо», що вони підтримують війну, що вони отримують заробітну платню, що вони їздять на міжнародні змагання за державні кошти.
Угу, угу. Угу.
Те, що я писав, і Міжнародний олімпійський комітет дослухався все ж таки, і в цих критеріях це прописав.
Так.
І є такі федерації, які вже, наприклад, допустили, але по критеріям, ну, наприклад, моє рідне фехтування.
Ага.
Там, де е, вони одні, ну, чесно кажучи, одні з найкращих були в світі, фехтувальники з Росії. Але по критеріям вони всі знаходяться в Збройних силах, ЦСКА, клубі ЦСКА чи «Динамо», і їх Міжнародна федерація не допустила до чемпіонату світу та чемпіонату Європи, допустила яких там треті, четверті номери, які не попадуть на Олімпійські ігри.
Ага. Чекайте, плавці що? Не в Збройних силах Росії?
Зараз, зараз ми вже почули, що Міжнародна федерація з водних видів спорту вже допустила росіян з наступного року, вони будуть приймати участь.
Ага.
Вони теж створюють комісію, де вони будуть розглядати, але ми весь цей час повномасштабної війни ми збирали всі докази, ми збирали всі докази по всім спортсменам з Росії, хто є, в яких, в якій команді, хто підтримав в соціальних мережах, хто не підтримує. І ми надіслали кожній федерації, і кожна федерація на своїй комісії буде розглядати, кого допускати, кого не допускати. І от зараз буде в вересні місяці чемпіонат світу з боротьби. Я вже прочитав, що двадцять п'ять борців з Росії не будуть допущені до чемпіонату світу. Тобто, да.
Окей, Вадиме, просто щоб зрозуміли ми. Е, оці прізвища тих росіян, які під нейтральним прапором е, пропустили їх Міжнародна федерація з плавання. Е, ви е, вважаєте це нелегітимно, вони не пройшли фільтри, але їх пропустили. Я правильно розумію вас?
Ні, їх не допускають. Якщо вони не пройшли фільтр, їх не допускають.
Але, чекайте, вони пройшли, та?
Так.
Але я так розумію, що вони е, з усіма критеріями ок. Тобто вони не в Збройних силах, тобто там все нормально, там, там все чисто.
Тобто, тобто федерація розглянула, якщо вони не по цим фільтрам вони не пройшли, їх не допускають. Якщо пройшли, то, на жаль, їх допускають. Але тільки, але ті, ми, ми всі, ми і всі
Просто я не розумію, як можна там пройти ті фільтри. Вони ж всі у Збройних силах, вони всі те саме підтримують.
Побачити би ці критерії, так.
підтримують, і всі знаходяться на заходах, і всі в підтримці.
Ага.
Ми ж розуміємо, як там все відбувається. Але, на жаль, пан Бах, президент Міжнародного олімпійського комітету, повернув їх під критеріями, під нейтральним прапором, і зараз вони в деяких видах спорту вже розпочали виступи під нейтральним прапором.
Ясно. Колізія якась. Після короткої паузи ми повертаємось, маємо на рекламу піти. Зараз повернемося.
Так, ми продовжуємо, друзі, розмову з міністром молоді та спорту Вадимом Гутцайтом е, стосовно допуску під нейтральним прапором російських та білоруських спортсменів до е, різних світових змагань, і в тому числі до Олімпіади в Парижі, яка відбудеться в двадцять четвертому році. Вадиме, а стосовно е, наших українських спортсменів, тому що спочатку е, була позиція, що Україна буде бойкотувати Олімпіаду в Парижі. Зараз ця позиція змінилася. Розкажіть, будь ласка, так.
Ну це і ваша, зокрема, позиція була. От ви не жалкуєте?
Повністю була моя,
Ви не жалкуєте, що була така позиція?
повністю не жалкую. Ми після двадцять восьмого березня, коли була змінена рекомендація, ми прийняли це рішення всі разом з президентами федерацій, всеукраїнських федерацій, з нашими спортсменами. Це було наше спільне рішення, що ми не будемо приймати участь там, де будуть з'являтися російські та білоруські спортсмени. І цей час ми дуже працювали, наполегливо працювали. Я, як президент Національного олімпійського комітету, звертався до всіх своїх колег, президентів Національних олімпійських комітетів всіх країн. Як міністр я зібрав саміт країн Європи, де і виступав наш президент Володимир Зеленський. Він теж закликав всіх не допускати росіян і білорусів. І ви бачите,
Чекайте, чекайте, тут просто, Вадиме, щоб ми розібралися. Одна справа не допускати росіян і Укра... Фу, росіян-білорусів, та, це зробити все можливе. А інша справа – забороняти нашим спортсменам їхати туди. Я просто бачив сам там багато обурень спортсменів там і в соціальних мережах, і на телеканалах. Вони казали, ну як так? Тобто замість того, щоб боротися, щоб там, ви
Вони ж готуються, так.
нам потрібно було це рішення прийняти, нам потрібно було, і всі ми прийняли, боротися, тому що ми не знали, що якщо, а якщо їх допустили взагалі під своїм прапором, але ми це зробили, що з часом, двадцять шостого липня, коли Міжнародний олімпійський комітет надіслав всім країнам запрошення до участі в Олімпійських іграх, Росії і Білорусь не було взагалі вислано запрошення.
забороняєте нам. Угу. Угу. Угу.
Їх не запросили прийняти участь в Олімпійських іграх під своїми прапорами.
І тоді зелене світло.
Тобто ми знаємо, і тоді, і тоді ми вирішили спільно, що вже прийшов час на сьогоднішній день розпочати боротися за ліцензію на Олімпійські ігри. Тому що на сьогоднішній день я хочу вам сказати, що вже є тридцять ліцензій на
До речі, скільки в нас ліцензій станом на зараз?
Це мало, багато, поясніть, щоб ми розуміли.
Олімпійські ігри. Це тільки початок.
Ага.
Ще рік, це тільки початок.
Скільки очікуєте?
Ігор, в такий час дуже складно вам сказати, скільки очікуємо. Очікуємо більше ста.
Ага, отак.
Більше ста очікуємо.
Отак.
Я вірю в наших спортсменів, і ви бачите, і наші спортсмени, тренери федерації молодці, і ви бачите, і чемпіонки світу Ярослава Магучих, і, і Маріна Романчук-Бех, і всі, багато інших спортсменів, які зараз виграють е, змагання, чемпіонати світу, Європи, і,
Угу.
Угу.
і стрибки в воду, і синхронне плавання. Ну, знаєте, я вірю в кожного спортсмена. Кожен спортсмен зараз все віддає, всі свої сили, кожен тренер. Всі ми робимо всі умови для того, щоб наші спортсмени... Складно зараз тренуватися в Україні, ми робимо всі умови, щоб вони тренувалися за кордоном.
Угу.
У нас на сьогоднішній день триста сорок чотири спортивні об'єкти втратені, втрачені.
Угу.
Розумієте, у нас наші олімпійські бази повністю заповнені нашими спортсменами, нема місця. Тому що у нас є декілька баз, де було стабільно якісь види спорту, де вони тренували. Зараз там додавалися всі види спорту, в яких ми втратили бази, але або вони виїжджають за кордон. Тому, знаєте, складний час, але ми робимо все і ми віримо в кожного нашого спортсмена. Я завжди казав, коли кажуть, а скільки буде у нас медалей на Олімпійських іграх? Я вірю в кожного спортсмена, тому що Олімпійські ігри – це найважливіший старт для кожного спортсмена.
Ну там просто, крім Вадима, наскільки я знаю, крім віри, там ще є певна математика, як можна вирахувати. Зрозуміло, що є доля успіху, удачі, нервів і так далі, але є математика, і там формулою вираховується, мовно кажучи, що у нас з базами, що у нас з юнацькими школами. Ну, тобто така певна арифметика. Зараз я розумію.
Але Олімпійські ігри, ви знаєте, це такі змагання, де, наприклад, фехтування, ми колись у дві тисячі четвертому році приїхали на Олімпійські ігри, Владислав Третьяк був шістдесятим в рейтингу світовому і став третім.
Угу.
І так і в боротьбі було на Олімпійських іграх в Токіо.
Диво таке.
Mm-hmm. Да, Парвіз, Парвіз Насибов, який приїхав і став срібним призером Олімпійських ігор.
До речі, про диво.
Ви знаєте, і, а він, ну, тобто, чому я вам кажу, я, я вірю в кожного спортсмена.
Ага.
Олімпійські ігри відкривають кожного спортсмена.
Давайте про... Давайте про дива, Вадиме. От, е, до речі, ваша колега Ольга Харлан, фехтувальниця теж, та, ви точно знаєте цей випадок, коли вона відмовилася потиснути руку росіянці, та її дискваліфікували. І далі от те диво, яке сталося, я просто хочу зрозуміти.
Ви знаєте, я не просто, я не просто знаю.
Ну, зрозуміло, що ви в курсі, ну ясно.
<laughs> я, я це все, я був поруч весь, весь цей час, і мені дуже було приємно, коли, коли це сталося, коли це сталося, і Ольга зробила те, що вона повинна була зробити, від щирого серця.
Просто поясніть, Вадим, а ви, до речі, ви говорили з нею про це?
Коли вся країна казала, що Гутцайт нічого не робить, а Гутцайт в цей час просто мовчки робив, і на наступний день, коли вже країна сказала, супер, все зробили, і молодці чиновники, але не згадали Гутцайта.
Вадиме, ви... ви... Вадим, Вадим, ні, ну, слухайте, у вас, у
Ні, ми тут просто про...
Тому, тому я був поруч по...
вас, Вадиме, у вас така робота, вона клята робота, тут така історія, тому не жалійтесь.
Не жалійся.
Е, ви, ви розкажіть, ви з Олею говорили перед тим, перед боєм, перед фехтуванням, що е, от якщо буде так, е, вона не зробить так.
Ми повністю розмовляли кожного дня.
Що вона говорила? Вона була готова це зробити.
Вона була повністю готова.
Ви радили це?
Ми, ми розмовляли про це, я радив це. Вона сама все, все розуміла, вона все це зробила від щирого серця.
І вона готова була до дискваліфікації.
Вона була готова, вона була готова до дискваліфікації. Ми кожного дня спілкувалися зранку, вночі, і вночі перед змаганнями спілкувалися, і зранку.
А, от те, що з дискваліфікацією стало потім, тобто її не стало, це диво чи це прецедент? Що це?
Це прецедент, розумієте, розумієте, це ще раз показало на те, що я бив і буду бити до Олімпіади, що вони готові на провокації, що вони все рівно, росіяни, будуть робити провокації, вони не готові чесно зараз змагатися, вони хочуть...
Чекайте, але ми зараз не вибрали, те, е, випадком Олі Харлан, ми не вибрали собі е, право, е, умовно кажучи, е, не тиснути руки. Тобто постійно буде вибрали.
Чому вибороли? Вибороли.
Вибрали.
Ми вибороли, Міжнародна федерація фехтування на чемпіонаті світу змінила це правило, і зараз ми вже...
Але це тільки фехтування, а в інших видах спорту?
Послухайте, я, от я, я продовжую.
Та-та-та.
Потім на наступний день я написав лист на федерацію, на Міжнародну федерацію спортивної боротьби, де вони теж дозволили нашим спортсменам не тиснути руку.
Ага.
І ще я написав лист на президента Федерації дзюдо, де там теж потрібне вітання.
Ага.
І ми сподіваємося, що дзюдоїсти теж не будуть вітати. Тобто,
А на Олімпіаді як буде, якщо раптом буде от така історія?
якщо за всю організацію кожних змагань відповідає кожна федерація міжнародна.
Угу.
І якщо вони...
Ну, там же Олімпійський комітет, я так розумію, відповідає, та? На Олімпіаді.
Але Міжнародний олімпійський комітет але проводить змагання Кожна федерація міжнародна. І якщо вони дозволять, і якщо вони дозволили, то ми сподіваємося, що якщо ми поїдемо до Олімпіади, тому що ще нема а, рішення щодо участі росіян і білорусів.
Ага. Ага.
Тому що зараз зараз тільки йде розмова про нейтральний, про нейтральний статус цих спортсменів. Але ще рішення будуть, або не будуть вони приймати участь в Олімпіаді.
Ви як, ви як гадаєте, в Парижі?
Ми чекаємо, в жовтні буде асамблея Міжнародного олімпійського комітету в Індії, Мумбаї, де вони будуть приймати вже е, рішення,
Ага. Ага.
Остаточне рішення, так?
остаточне рішення, будуть вони приймати і під яким прапором чи без прапора, і взагалі як вони будуть приймати.
Вадиме, на сам кінець ваші прогнози. Як буде?
Ми робимо все, щоб їх не було. Ми робимо все те, що е, я вірю в те, що вони можуть самі відмовитись, тому що, тому що багато спортсменів, які вони рахують, що вони сильні, вони не отримують ліцензії.
Ви вірите, що їх не буде?
Багато спортсменів в командах вони взагалі не будуть приймати участь.
Угу.
А вони звикли бути найкращими, розумієте? А тут їх немає, немає прапора, немає ніяких символік, немає нічого. Хто це, що це за спортсмени, розумієте? Ага. І тому я вірю в те, що вони можуть, тому що вже в двадцять четвертому році вони можуть проводити, є запропонована ідея у них всередині країни проводити в Росії вже альтернативне якісь змагання.
Угу.
Розумієте? Тобто це може бути якісь альтернативне змагання, і вони можуть вирішити не поїхати. Але все рівно у нас є своя мета, у нас є своя мета, щоб на відкритті Олімпійських ігор був прапор України, щоб наші спортсмени пройшли по стадіону, весь світ побачив наших спортсменів, і весь світ побачив, що Україна була, є і буде.
Вадим Гутцайт, міністр молоді і спорту, спасибі, і чекаємо ще до Олімпіади вас тут, тому що, я думаю, буде багато
Дякуємо.
Дякую вам.
питань ще перед Олімпіадою.
Запрошуйте.
Завжди.
Запрошуємо, запрошуємо, дякуємо.
Дякую, рухаємось далі.